Добрий день, вітаю вас на каналі Школи Просто Франц. Ми починаємо з вами курс «Французька для життя 365 років. Сьогодні у нас перший урок ми почнемо вивчати слова і говорити перші фрази. У цьому підручнику, по якому ми будемо займатися, Є 16 уроків фонетичного курсу для постановки вимови. Цей курс у школі Просто Франц викладається окремо 15 уроків у платній групі. Якщо вас цікавить поставити собі гарну вимову і розговоритися правильно, напишіть мені, будь ласка, під цим відео є посилання на мій WhatsApp. І так. Ваші перші слова. Агат парль а. Агата говорить з са його її, ля це артикль, ля камаради, товариш, подруга, ля фам, жінка, мартва, марта йде, а прийменник, який е, позначає Напрямок або місце положення. Ля пляс місце або площа, ля гер» вокзал. Хочу звернути вашу увагу, що у нас тут є дієслово з прийменником. Парль А. Це дуже важливо, зверніть увагу. Не варто вивчати дії слова без прийменників, тому що дієслова без прийменників це непотрібний мотлох. Ви не зможете встроїти дієслово у вашу розмову, якщо ви не знаєте, якого прийменника вимагає це дієслово. Далі зверніть, будь ласка, увагу на слово ФАМ. Пишеться ФЕМ, це стосується правил читання. Правила читання у школі Просто Франс проходяться на курсі скорочитання і на курсі вимова. Запам'ятайте слово ля фам. Говоримо фам, а пишемо фем. Так, і наші перші фрази: агат, парль. Агат, парля са мараду. Повторюйте, будь ласка, за мною. Pascal par la safemme. Март ва са пляс. Мада мармаль. Валя gare. Я хочу звернути вашу увагу на правильність мовлення. Французи не говорять окремими словами, вони поєднують декілька слів у одне словосполучення. Є феномен, який називається вокальне зв'язування. Подивіться на дієслово алі, йти, куди А. Треба ставити прийменник А. Ва. «ві», Вона йде, закінчується на голосну А, а прийменник А це в нас голосна. Тому називається голосове зв'язування. Треба говорити Ва. Потренуйтесь, будь ласка, «ва-са-пляс». «Ва не розривайте, говорити «ва» асапляс – це неправильно. Це ріже вухо, французи так не говорять. Далі, після підмета, підмет відповідає на запитання, хто або що. У нас тут люди, у нас імена, ми після імен ставимо паузу, а потім говоримо решту речення. Агат, парль, повторюйте, будь ласка, за мною. Agathe parle. Agathe parle à sa camarade. Pascal parle à sa femme. Marthe va à sa place. Madame Armal va à la gare. І ще є феномен не голосового зв'язування, а просто зв'язування. Подивіться, після дії слова парль треба зразу говорити А, не розривати, не говорити парль а, а говорити парля са камаради». агат парля са камаради», паскаль парля фан». І поговоримо трохи про інтонацію. У середині речення інтонація йде вверх. А на кінці речення інтонація йде вниз. Тренуємося. Повторюйте, будь ласка, за мною. Pascal parle à sa femme. Marthe va à ва place. Madame Мадам va à la guerre. Нагадую, що ви зможете скачати підручники аудіо. Як це зробити? Дивіться, будь ласка, відео, презентація курсу. У вас посилання на це відео знаходиться в описанні цього уроку, який ви зараз дивитесь. Граматика. Що вам потрібно запам'ятати з першого уроку у французькій мові жорсткий поряд, порядок слів. Спочатку ставимо підмет, хто що. Потім дієслово, що робить, а потім додатки. У французькій мові важливо ставити артикль. Артикль нам говорить про рід, число і категорію означеності неозначеності іменника. Щоб не забувати ставити артиклі, вам треба навчитися мислити як французи. Для француза. Недостатньо знати, якого роду предмет, чи множина. ще потрібно дати таку інформацію, як означеність чи неозначеність. Ми поступово з цим будемо розбиратися, а в цьому уроці ми вивчаємо жіночий артикль «Ля». зверніть увагу, запам'ятовуйте роди іменників. У нас тут два іменника, три іменника, чотири навіть. Ля кенаради, товариш, подруга. Далі. Ля фам, жінка, ля пляс місце ля гар вокзал. Правила читання ми проходимо на уроці вимова. І на цьому у підручнику перший урок закінчився, і ми переходимо до другого уроку, пропускаємо фонетику і переходимо зразу до фраз. У нас другий урок цікавий. Ми тут проходимо першу конструкцію граматичну, яка дозволяє нам ставити запитання. Спочатку вивчимо слова сет ця. Ля саль зал, діє слово е є, бути, тре, «дуже», Клер, клер, світла. Зверніть увагу, в жіночий рід у жіночому роді ми ставимо E, хоча звучить однаково: клер, світла, світлий, клер світла. «Маляд». Хворий хвора. Зверніть увагу, це теж прикметник. Він не змінюється в жіночому роді, тому що у нього є «ю». Це перші правила жіночого роду прикметників. У жіночому роді або додаємо «ю», як у «клер», або якщо прикметник, він закінчується на «ю», то в жіночому роді він не змінюється. «Ель», вона. А це він має, «лятет» голова. Іменники треба вчити з артиклями. Ель-марш вона йде. Ель траверс вона переходить. Бель гарна. Се це є. Ля ме мати. Елем вона любить. Марсель ме. Марсель одягає. І ми перший раз зустрічаємо з дієсловами третьої групи. Це неправильні дієслова. Тобто у французькій мові є дієслова правильні і неправильні, запам'ятайте, пока це. Ля вест, куртка, беж, світлокоричньова. Зверніть увагу на прикметник, беж одинаково пишеться в чоловічому жіночому роді. Чому? Тому що до прикметників, які пишуться на літеру, закінчуються на літеру Іо, у жіночому роді Іо не додається. моя та твоя ля табель стіл ля шез стул. Подивіться уважно на ма і та, у французькій мові немає прикметника своя. Якщо це, якщо я беру свою книжку, француз скаже: я беру мою книжку. І взагалі, французи дуже часто використовують це, називається присвійні прикметники, тому що присваюю собі. Француз скаже: Я їм мій сніданок, українець скаже, я їм просто сніданок. так І наша перша фраза секле. Це Клара і питання до неї. Ес хіба це Клара, це в нас проста інверсія, і ми її розберемо у розділі граматика. Почитаємо фрази. C'est sal et très clair. Повторюйте, будь ласка, за мною. Аделе маляде. Чуєте, як я говорю? Не розривайте, не говоріть адель емаляда». Поєднуйте, щоб все було на одному голосі. «Адель емаляда». «Еля la mal la tête. Те ж саме, не розривайте, не говоріть «ель а маль а, ля, тет. Французи так не говорять. «Еля la malà la На одному голосі. «Клер марш». elle va à la gare. va, non, non, aussi. elle va à la gare. elle traverse la place. cette place est belle. c'est claire. c'est sa mère. claire aime sa mère. Вивчіть, будь ласка, слова. Фрази я вам не перекладаю, слова дуже легкі. Вчіть, будь ласка, слова. Далі. Марсель ме са беж. При питанні ставимо інтонацію вверх. Еста табль? Сема табль. шез? Сета шез. Цікавий вираз. «Е ля ля тет. У неї болить голова. Зверніть увагу, французи не говорять болить, вони говорять, вона має біль у голові. Тобто вони біль виражають через дієслово мати. Еля маляляте вона має біль у голові. Читання пропускаємо. Нас цікавлять пояснення до тексту. Клер марш, клер йде і клер валягар теж означає клер і клара йде, але є різниця змісту між цими дієсловами. Марші позначає, означає самодію ходити, пересуватися, а але Говорять, коли вказують напрямок. Тобто марши – це коли сама функція, дитина почала ходити, хворий одужав почав ходити, лі – це я десь йду, я десь їду. Давайте подивимось на граматику. Що цікавого в цьому уроці? Ми вивчили присвійні прикметники: Сема Шез, це мій стілець. Цета, це твоя куртка. Це сапляс це його місце. Целеклер. Треба казати разом. Це цалеклер. Сале. Повторіть за мною, будь ласка, на одному голосі. Сале, целеклер. Цей зал світлий. Сет перекладається як цей, але зверніть увагу: воно перекладається як ця просто зал. У французькій мові жіночого роду, тобто це перекладається як ця у французькій мові. І ще приклади. пляс» – ця площа, бель пляс, ця гарна площа, бест» – його куртка, Сабельвест його гарна куртка. Зверніть увагу, що слова моя, твоя, його і слова ця вони замінюють артикль. Тобто перед іменником завжди треба ставити службове слово. Так називаються ці словечки. В нас є артикль, в нас є сет ця, і в нас є матаса. Оце все ми можемо ставити перед іменником. Далі є слово бути. В українській мові ми його не використовуємо у теперішньому часі. Ця жінка гарна. Француз каже, ця жінка є гарна. І це проблема українців, які учать слова окремо, але не учать їх у фразах. Вони забувають ставити дієслово бути у теперішньому часі, тому варто вчити французьку мову не окремими словами, а фразами. Est femme belle» – ця жінка красива. І Ще хочу звернути вашу увагу на прикметник бель. У французькій мові прикметники ставляться після іменника. Але є декілька прикметників, їх там штук 10 десь, які ставляться перед, тобто це виключення. Бель це таке саме виключення. Зверніть увагу, тут воно стоїть перед іменником. Сетбель пляс ця красива площа, Сабельвест його красива куртка. Але у нас тут є інша фраза, по-іншому збудовано. Ця жінка є гарна. Гарна стоїть після дієслова сетфамебель. Теж повторіть за мною, будь ласка, на одному голосі. Не розривайте, не говоріть сетфамебель. Так не говорять, це ріже вухо. Сетфамебель. І нарешті ми розберемо з вами конструкцію граматичну. Дивіться, будь ласка, на екран. Ви бачите, що написано, що написано зворот СЕ». ЕСИ, апостроф, ЮСТИ. Звідки взявся цей апостроф? У нас є слово С, яке перекладається «це», просто Це. С. Повторіть, будь ласка, за мною: С, як у слові льон, С. Далі в нас є дієслово бути, етхо, третя група неправильне у третій особі однини. Це є. І це дієслово в третій особі однини починається з літери «йо». Так от, все скоротиться, і о випаде буде апостроф. Все. Тому у фразі дивимось вище. Де в нас це було? Ось вище фрази. Дивіться, будь ласка, уважно, сема шез. О, випало, апостроф, це є мій стул. Семашез. Коли у французькій мові треба задати запитання, говорити просто інтонацією, це чисто розмовна мова, вона не дуже вічлива, допустимо так розмовляти вдома. Але в адміністрації з незнайомими людьми і тих, хто хоче просто розмовляти гарно, ставлять інверсію. Що це таке? Це перестановка місцями, підмета і присудка. Еста вест. Тобто є це та куртка? Відповідь так, це є куртка». Ще раз послухайте, як звучить інверсія на українській мові. Це є куртка». інверсія. Є це куртка». Почули, ми переставляємо Це і є місцями. І подивіться уважно на написання, коли ми місцями С і Е переставили. Тобто, воно втратило апостроф і літера і «о» повернулося на своє місце. Читатися ця конструкція буде як С. «ес», Повторіть, будь ласка, за мною. С та Вест це твоя куртка. Відповідь буде We, sem a Так, це моя куртка. І давайте з вами зробимо вправи. Es clair запитання з інверсією. Відповідь. Oui c'est clair. Запитання. Es sa Відповідь. Oui c'est Samer. Запитання з інверсією. Es machise. Відповідь. Oui, c'est ma chaise. Запитання з інверсією. c'est ma table. Oui, est Далі нам потрібно створити запитання з оборотом S. Це твоє місце. Повторюйте, будь ласка, за мною. Estaпляс. Це містілець. S chaise? Це його стіл Еста табль. Це твоя куртка Еста Вест. Це його жінка Есса Фан. І вправа на переклад. Вправа на переклад дуже важливо робити, тому що це дозволяє пов'язати рідну мову з мовою іноземною. І дозволяє навчитися легко переходити з іноземної мови на рідну і навпаки. Це мій стіл. таблі. Повторюйте, будь ласка, за мною. Це твоє місце? Еста пляс? Так, це моє місце. сема пляс. А делі йде на своє місце? Adel va a sa plas. Marcel nadiaha kurtku. Marcel me sa vest. Jeho kurtka bejeva. Sa beje. Зверніть увагу, як я говорю на одному голосі. Тренуйтеся говорити декілька слів разом, не розриваючи. Тренуйтеся говорити короткі фрази на одному голосі. Клер говорить зі своєю подругою. Claireparle А sa camarade. Давайте спробуємо не розриваючи. Claireparle saque marade. Марта люби свою мати. Мартам sa mère. Марсель говорить зі своєю дружиною. Марсель à са femme. Марта переходить площу. Марта place. Марсель йде на вокзал. Марсель валяр. Не розривайте, говоріть на одному голосі. Ва. Потренуйтеся. Ва. Марсель валя. Адель хвора. Адель маляд. В неї болить голова. Е, ля, маля, ля тет. Цей зал світлий, це салеклер. Ця площа гарна. Сет плясебель. Ця жінка дуже гарна. Сет фаметребель. Ваше домашнє завдання скачати підручник. Якщо ви ще не дивилися відеопрезентацію курсу йде скачати підручник, в описі цього відео у вас є посилання на відеопрезентацію курсу, і там я показую, де у вас особистий кабінет на платформі школи Просто Франс». і там ви скачаєте підручник і аудіо до нього. Ваше домашнє завдання самим ще раз проробити вправи, ті, що ми зробили разом, вивчити слова. І, звісно, потренуватися по, під аудіо. Давайте ми з вами підведемо і то, що ми вивчили, що ми зрозуміли про французьку мову на цьому першому уроці. По-перше, ви зрозуміли, що треба перед іменниками ставити службові слова. Ми вже вивчили ля жіночий артикль. Ми вивчили моя, твоя, його, її, мата-са, і ми вивчили прикметник ця сет, жіночий рід для французької мови. Ми вивчили два дієслова з прийменниками, нагадую, що дієслова треба вчити з прийменниками. Дієслова без прийменників це не потрібний ви не зможете їх використовувати у мовленні. Ми вивчили говорити з кимось, парлія, ель парля самер. Вона говорить зі своєю матір'ю і йти кудись. Алия, Алия, Марсель валя. Марсель йде на вокзал. Також ми з вами вивчили конструкцію Це Є. Ви можете назвати тепер будь-який предмет: «Це ма Шез, це ма Вест і так далі. Це мій стол, це моя кортка. І ви можете до цієї фрази поставити запитання, до любого предмету можете поставити запитання: «Ес ма шез», це мій стул, ма пляс, це моє місце. Це дуже корисно, дуже корисно вміти ставити таке просте запитання. Я сподіваюся, що вам перший урок сподобався. Мені важливо знати, чи ви встигали за мною повторювати, чи вдалося вам розібратися з платформою Скачати підручник. Пишіть мені, будь ласка, ваші зауваження, коментарі, чи вам сподобалось. І до зустрічі завтра на другому уроці. На все добре і успішного навчання!